Всім привіт! Сьогодні спробуємо поставити касетну розсаду полуниці. Ну і буду показувати, що як ми робимо. В минулому році пробував, ну таке воно щось, щось виходить, щось ні. Тут головне, щоб не було дуже жарко. Якщо попадеш під погоду, то більш-менш. Якщо не попадеш під погоду, то не дуже. Зараз показую. Ну, нарізали ми ось таких усів. Зараз обрізаємо, підготовлюємо і замачуємо. Збирали в такий пакет. Потім обрізаємо, по одному листочку залишаємо. Обрізаємо, ну, так, щоб нам зручно було садити в касету. Так, тут я замішав такий субстрат, чи як сказати, це пісок і перегній. Дві частини піска і одна частина перегною. Ну, спробуємо так. Подивимося, що вийде. Так, і по самій розсаді, ну, самій замачуємо, ну, в відрові там на годину-дві, ну, як по часу вийде у нас, вода з укорінювачем. Будемо ставити в касету, касета сімдесят сім, і під плівку. Ну, зараз буду робити і буду показувати далі. Так, ну, засипав вже тут сім касет. Касета сімдесят сім, сімдесят сім копі-, комірок. По об'єму не пам'ятаю, скільки тут. Е, засипав, ну, пісок з перегноєм. Чому пісок? Е, щоб був гарний дренаж. Бо мені здається, що тут сама головна проблема, що воно перезволожується, бо там вологість і так висока. Е, підготував, пролив з лійки, щоб гарно було зволожене. Зараз буду саджати і також покажу, як саджати і що далі робити. Так, ну що, взяв я вже от касету і зараз покажу. От ці замачені, до речі, тут, крім, я забув сказати, укорінювача, тут ще фунгіцид, бо воно дуже довго буде стояти під плівкою, там висока вологість, і воно буде ну, гниття, там різні процеси для грибків дуже корисні. Все тут знизу очищаємо, оставляємо один, максимум два, ну ось тут не розкритий листочок і такий пеньочок, щоб легше було його садити. Ну і власне ось так чуть-чуть заглиблюємо і саджаємо.
Так. Раз. І саджаємо. Я так його в одному напрямку, рядочок за рядочком, всю касету. Касету закінчили, піднесли, під плівку поставили. Ну, як уже наб'ю всі касети, покажу, як там у мене облаштовано буде під плівкою. Так, ну вже я накрив їх, ці касети, забув показати. Ну, натикав, там не сім касет, шість з половиною десь. І пролив ще інсектицидом, інсектицидом Турбопресто. Бо в мене там перегній, а в перегною у мене там і личинки хруща, і все, що хочеш. Пролив і ось так плівкою накрив. Під низом там ще затіняюча плівка. Ну і тут воно майже завжди в затінку. І так десь, на, на, мабуть, днів десять, а може й більше. Ну, днів десять точно вона буде стояти. Днів через сім розкрию, полью і ще постоїть. Ну, подивимося, як воно корінці буде пускати. І чи буде пускати, може згниє. Такий варіант також можливий. Тут трошки під нахилом, щоб якщо дощик буде йти, водичка стікала. Ну, подивимося, що буде, як воно в піскові, гарний корінь чи поганий. Пишіть, може хто пробував так робити, бо я в перший раз так пробую. Ну, в тому році робив, але не в пісок. І там не накривав плівкою. Ну, коротше, саме головне, щоб не було дуже жарко, бо все к чортам воно пропаде. Так що будемо спостерігати і буду показувати, що там вийде. Всім пока.